Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У випуску. Окупанти атакували Харків дронами-камікадзе. Примусову евакуацію на Куп'янщині схвалив Координаційний штаб. Моніторингова місія ООН в Україні оприлюднила доповідь про ракетний удар рашистів по селу Гроза. Пішли з життя двоє поранених після ракетного удару по терміналу «Нової пошти». Республіканці у США закликали Білий дім надати Україні ракети «ATACMS» великої дальності. Далі про це та інше докладніше. В ніч проти п'ятниці окупанти атакували Харків дронами-камікадзе. Цілями рашисти обрали цивільну інфраструктуру міста, розповів речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Близько 12 та 1 години ночі росіяни здійснили серію ударів шахідами по місту Харкову. Удари були, зокрема, по Шевченківському, Основ'янському району та передмісті Харкову. Всього було близько 10 влучань. Всі ці дрони були запущені з прилеглої до Харківської області території РФ. Інформації про травмованих або загиблих осіб немає. Удари були по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловим будинкам. Під час одного з таких ударів зайнялася станція технічного обслуговування та двоповерхова нежитлова будівля, яка знаходилася поряд. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
В результаті нічного нальоту в Харкові пошкоджена будівля коледжу транспортних технологій, частково зруйновані другий і третій поверхи будівлі. На час демонтажу конструкцій, які можуть впасти зі споруди, на прилеглій до неї ділянці призупинять рух трамваїв. За словами міського голови Ігоря Терехова, в Основ'янському районі Харкова є локальні знеструмлення, а найбільшу пожежу, що охопила близько 1000 квадратних метрів, рятувальники загасили сьогодні, 3 листопада о 10:25 ранку.
Атакують гражданські мирні об'єкти. Хвиля пошкоджено дуже багато дахів. Крім цього, зараз ми будемо демонтовувати будівлю, і тому нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу. Потім будемо встановлювати все це.
Загалом в ніч проти 3 листопада московити атакували Україну чотирма десятками шахедів та випустили керовану авіаційну ракету Х-59. Засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною України знищені ракета і 24 ударних дрони, повідомили в штабі повітряних сил. Координаційний штаб з питань проведення обов'язкової евакуації населення підтримав рішення щодо примусової евакуації сімей з дітьми з території громад Куп'янського району. Попереднє рішення про евакуацію ухвалене Радою оборони Харківської області. На момент розгляду цього питання там перебувало 275 дітей.
Ситуацію станом на п'ятницю 3 листопада прокоментував керівник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Куп'янщину обстрілюють фактично щодня, цілодобово. У нас наразі сьогодні 18 населених пунктів було обстріляно. Більшість – це саме цей напрямок. Прийнято рішення про обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб. Це рішення вчора підтвердив Координаційний штаб Міністерства реінтеграції. Наразі вже було евакуйовано 109 дітей із сім'ями із цього напрямку. Ще залишається приблизно 100-120 дітей нам вивезти. Не лише діти, а мають виїжджати і ті сім'ї, які фактично не мають дітей, проте з різних причин залишаються на цих безпосередньо територіях, які дійсно наближені максимально до лінії фронту, на жаль.
Доповідь про російський ракетний удар по селу Гроза на Харківщині оприлюднила моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй в Україні. В документі повідомляється, що ООН має достатньо підстав говорити, що населений пункт обстріляла саме Росія. Цитую: «Росія або не вжила всіх практично можливих заходів, щоб пересвідчитися в тому, що об'єкт нападу є військовою ціллю, або навмисно спрямувала напад на цивільних осіб чи цивільний об'єкт. В будь-якому разі це є порушенням міжнародного гуманітарного права». Кінець цитати. У доповіді також зазначається, що масштаби пошкоджені рештки зброї, знайдені на місці обстрілу, вказують, що ймовірною причиною вибуху була російська ракета «Іскандер». За словами голови моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бель, ракетний удар по кафе у Грозі, внаслідок якого загинули 59 цивільних, в тому числі й восьмирічна дитина, є одним з найкривавіших злочинів, скоєних московитами від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Нагадаю, ракетного удару по Грозі окупанти завдали 5 жовтня. Того дня люди зібрались у кафе на помини загиблого військового односельця. На жаль, цього тижня в лікарні пішли з життя двоє поранених під час ракетного удару, завданого окупантами по терміналу нової пошти в Коротичі. Одному з них було 25, іншому 29 років. Таким чином, кількість загиблих в результаті цього теракту зросла до 8, розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Вже 8 людей забрав цей фактично терористичний акт Російської Федерації. Дійсно, люди знаходилися у досить важкому стані, оскільки досить важкі, тобто травми отримали внаслідок цього ракетного удару.
За інформацією Олега Синєгубова, зараз в лікарні перебувають 7 поранених, їхній стан стабільний. Також цього тижня стало відомо про кривавий злочин рашистів на Донеччині. В окупованій Волновасі нелюди розстріляли уві сні цілу родину. Загинули 9 людей, в тому числі двоє дітей віком 4 і 9 років.
Як повідомляє Радіо Свобода, у вбивстві звинувачуються російські військовослужбовці 21-річний Антон Сопов та 28-річний Станіслав Рау з 80-ї Вітебської бригади управління. Попередньо відомо, що обоє були на підпитку. За інформацією видання «Комерсант», потвори розповіли, що спочатку мали намір вбити лише чоловіків, дітей же застрелили через небажання лишати свідків. Самою ж Московією наприкінці минулого тижня прокотилася хвиля ксенофобських акцій. Почалося все 29 жовтня з антисемітського погрому в Дагестані. Цілком очікувано, в його організації голова Дагестану Меліков звинуватив бандерівців.
Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами.
Слідом за Махачкалою в понеділок про єврейське питання загомоніли дикуни в Карачаєво-Черкесії.
Мы обращаемся к нашему правительству, правительству республики с просьбой огородить нас от того, чтобы сюда въезжали, приезжали евреи, именно евреи.
Путін теж не забарився звинуватити в усьому Україну та держави Заходу.
В Махачкале инспирированы в том числе через социальные сети, не в последнюю очередь с территории Украины, руками агентуры западных спецслужб.
На це в Міністерстві закордонних справ України зазначили, що антисемітські акції в Росії є наслідком методичної роботи тамтешньої пропаганди, яка культивує ненависть до інших народів. Як написав у Фейсбуці речник МЗС України Олег Ніколенко, ці події віддзеркалюють глибоко вкорінений антисемітизм російських еліт та суспільства. А звинувачення зовнішньополітичного відомства Московії на адресу України в причетності до подій в Дагестані – намагання перекласти відповідальність з хворої голови на здорову. В Ізраїлі після погрому в Дагестані закликали своїх громадян терміново залишити Північний Кавказ. Держдеп Сполучених Штатів Америки звинувачення Росії щодо причетності України та Заходу до антисемітських заворушень назвав абсурдними. Коментуючи заяву Путіна про те, що за подіями в Дагестані нібито стоять західні держави та Україна, координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США Джон Кірбі сказав: це класична російська риторика, коли щось у цій країні йде погано, просто звинувачують у цьому когось іншого та зовнішній вплив. Між тим в Україні напередодні Геловіну кількість окупантів, нахромлених на вила чортів у пеклі, перетнула позначку в 300 тисяч. Московити за будь-яку ціну намагаються захопити Авдіївку та Куп'янськ, на обох напрямках точаться бої. Що відбувається на фронті станом на ранок 3 листопада, доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили близько 10 атак противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив.
На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили близько 10 атак ворога. Також противник вів безуспішні штурмові дії біля Південного Донецької області. У той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають противнику значних втрат. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 850 російських окупантів, 24 танки, 24 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 33 автомобіля та 2 одиниці спеціальної техніки.
Головнокомандувач Збройних сил України заявив, що війна переходить на новий етап. На жаль, вважає Валерій Залужний, це може піти на користь Росії. Таку думку він висловив в інтерв'ю виданню «Економіст». За його словами, щоб вийти з цієї фази, Україні потрібні нові військові можливості та технології, а найголовніше – авіація. Контроль над небом життєво важливий для успіху наземних операцій. Другим пріоритетом Валерій Залужний назвав радіоелектронну боротьбу. Третім – контрбатарейний вогонь на знищення ворожої артилерії. Четверте завдання – технологія розмінування, оскільки західної техніки виявилось недостатньо з огляду на масштаби російських мінних полів, які місцями простягаються на кілька десят кілометрів. П'ятий і останній пріоритет – нарощення резервів. Росія не змогла використати величезну перевагу в живій силі, проте наші можливості для підготовки резервів на власній території теж обмежені. Ми намагаємося вирішити ці проблеми, запроваджуємо єдиний реєстр призовників, маємо розширити категорію громадян, які можуть бути призвані на збори чи за мобілізацією. Також запроваджуємо бойове стажування, яке передбачає розміщення новомобілізованого особового складу в досвідчених підрозділах для підготовки, сказав Залужний. Він також додав, що Росію не варто недооцінювати, оскільки вона матиме перевагу в озброєнні, техніці, ракетах і боєприпасах ще протягом тривалого часу. Тим часом республіканці у США закликали Білий дім надати Україні ракети «ATACMS» великої дальності. Як повідомляє Reuters, про це йдеться у відкритому листі. Зокрема, зазначається, що Україна просила надати системи «ATACMS» дальньої дії та продемонструвала здатність застосовувати їх відповідально, а Росія не пішла на ескалацію у відповідь на їхнє використання. Вочевидь, час закінчувати роботу над «ATACMS». Ціна нездатності зробити це не тільки загрожує глухим кутом на полі бою і подальшим затягуванням війни, але й подальшою глобальною нестабільністю, оскільки наші противники проводять операції впливу по всьому світу, пишуть республіканці.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. До інших тем. Служба безпеки та Державне бюро розслідувань України викрили чергову масштабну схему ухилення від мобілізації. За попередніми даними слідства, її організували посадовці 9 військкоматів, переважно з Києва та області, керівниця військової лікарської комісії Макарівського району Київщини та їхні спільники з інших областей. Зловмисники пропонували своїм клієнтам уникнути призову та виїхати за кордон на підставі фіктивних довідок про непридатність до військової служби за станом здоров'я, повідомила речниця ДБР Тетяна Сап'ян.
За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше 100 ухилянтів. Повністю задокументовано 40 епізодів отримання грошей. Вартість послуги складала від 6 до 10 тисяч доларів США з однієї особи в залежності від стартового пакета документів.
На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозру за статтею Кримінального кодексу створення керівництва злочинною організацією, а також участь у ній. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ветеран війни харків'янин Дмитро Олійник домігся, щоб медико-соціальна експертна комісія в Києві надала йому другу групу інвалідності. Як повідомляли в попередніх випусках, до столичної МСЕК він звернувся після того, як голова лікарської комісії номер 3 в Харкові Лариса Бунічева порадила військовому відрізати ногу для набуття потрібної групи. В столиці дослідили весь пакет документів, перелік діагнозів і визначили, що поранення пов'язане із захистом батьківщини, та надали другу групу інвалідності без терміну переогляду, розповів Дмитро кореспондентам Суспільного. Він також вважає, що посадовицю, котра запропонувала йому ампутацію, слід звільнити. Станом на 1 листопада порушень з боку голови лікарської комісії номер 3 у Харкові Лариси Бунічевої не виявили. Вона продовжує працювати, повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Перевірку роботи комісії в жовтні призначали й у Міністерстві охорони здоров'я. За словами речниці відомства Олени Фесюн, результатів перевірки поки що немає. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віталій Волненко, Борис Кравченко, Олексій Білобородов, Віталій Фатич, Віталій Ткачов, Віктор Дєдушев, Роман Зайцев. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!